Замість того, щоб витрачати ресурси на вступ до nato, Україні варто зосередитись на виконанні програми щодо інтеграції в Євросоюз. Так заявив директор Незалежного американського інституту в Україні Іван Еланд. На думку експертів, приєднання України до військового альянсу негативно позначиться на відносинах з Росією та призведе до поляризації європейської системи безпеки, розповідає Марина Квітка.
З NATO чи без NATO – наболіле питання в трикутнику відносин США, Росія, Україна. Втім, експерти Незалежного американського інституту кажуть, вступ України до Альянсу наразі не потрібен ні Сполученим Штатам, ні самій Україні. Перш за все, американський уряд не хоче погіршувати відносини з Росією.
Зараз вступ України до nato не лежить в площині інтересів ані США, ані Росії, ані самої України. Розглядаючи це питання, слід добре задуматися, чи не підірве це безпеку України та Сполучених Штатів.
Інший антинатівський аргумент – позиція більшості українців. Лише дев'ятнадцять відсотків підтримують перспективу приєднання до Альянсу, шістдесят три відсотки категорично проти. А в самій державі зараз вистачає інших проблем, каже регіонал Валерій Коновалюк.
Безпека України сьогодні в більшій мірі залежить не від військової загрози, а від загроз, пов'язаних із серйозними протиріччями всередині українського політикуму, ростом корупції, проблемами можливої зміни форми державного правління та багатьма іншими.
Безопасность Украины, она сегодня в большей степени зависит не от военной угрозы, а от именно нарастающих угроз, связанных с серьезными противоречиями внутри украинского политикума, рост, тотальный рост коррупции,
Зараз у Сполучених Штатах схильні підтримати позаблокову та нейтральну Україну. Лише таким чином, каже американський експерт, Україна зможе стати з'єднувальним ланцюгом в системі західноєвропейської безпеки. До того ж, в умовах економічної кризи вступ до Альянсу для України надто дороге задоволення.
расходы на выполнение всех необходимых условий, требований для вступления в nato сегодня экономически для нас непосильны.
Витрати на виконання всіх умов та вимог, необхідних для вступу до nato, сьогодні для нас непосильні. Отже, перспектива вступу взагалі найближчим часом для нас не стоїть.
И я уверен, что
Спрямувати всі зусилля на виконання програми вступу до Є С – такою була порада американської сторони. А про nato забути. Поки що. Марина Квітка, Ігор Коркодим. Новини У Т Р.